Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши, учні запитали Ісуса: «Чому ти говориш до них притчами?» А Він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Небесного Царства, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, той і те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами. І серцем не зрозуміли, і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блажені, бо бачать і чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні чули як відповідь на перше читання слова Псалму 36-го «Лиш ти даєш нам воду життєдайну». Що є ця вода життєдайна? І що це є ця вода життєдайна? Можемо якби слідкувати цими днями, що це є любов Бога, яка дає життя. І тому ми чули якби цими днями різних пророків. Наприклад, в понеділок ми чули, де Господь говорив через пророка Міхея: «О мій народе, що я тобі зробив? Чим тебе скривдив? Відповідай мені». І говорить ці добродійства, да, що вивів тебе з Єгипту, викупив тебе, послав перед тобою Мойсея, Арона, Мір'ям. Така, якби, скарга Бога. Далі наступного дня ми чули, що ти, що провину прощаєш і даруєш, да? Бо любить, він не затримує свій гнів повіки, бо любить милосердя. Да? Щось дуже, прекрасне. Бог, який любить милосердя. І сьогодні, вчора також чули про Марію. Да? Ось Ось твоя мати і брати стоять. Це, можна сказати, є і вода життєдайна, також Марія. Тому людина дійсно занурена в цій любові Бога. І в це віримо, це звіщає церква нам сьогодні, цього дня. Але знаємо те, що також сьогодні чули, що Бог якби дивиться, такий він, да, але також дивиться на вибраний народ і говорить, що я згадав про тебе, про любов твоєї юності, про любов твоїх заручин, коли ти йшла за мною у пустиню. Так дивиться Бог і так якби пояснює, так читає, що народ мав любов, да, вів через з Єгипту вивів пустиню, і що це був час заручин, да, дуже важливий час заручин, коли власне, ну, в житті людей, да, коли є ця любов, да, здається, любов навіки, да, назавжди, да, до гробу говоримо. Але потім, коли ці заручини переростають в шлюб, да, то що після цього відбувається? Да? Не завжди ця любов залишається. Часом відбувається так, як Господь говорить, серце огрубіло. Да? Серце стає таке грубе, кам'яне. І тому, власне, що зробити, щоб це серце ожило? Да? Напевно, радіємо за молодь, <laughs> яка зараз в Кракові. Да? Відбуваються вже різні зустрічі, прийде папа, що дійсно багато серць молоді оживе, да? Повірять, да? В цю любов Бога, да? В людську любов. Да? Тому, власне, є важливо якби заглянути в серце. Що там в серці? То моє нутро. Часом, не знаю, може ви бачили, як часом люди перетинають кордон. Да? І хтось має валізу, яка має подвійне дно. І назовні, якби, да, приходять прикордонники, дивляться, і, здається, все добре. Да? Але є ще таке, якби, друге дно, де людина хоче щось перевести. Да? І того не видно. Да? Може, не завжди це вдається, да? Але знаємо, що людина хоче, якби ховає те, що якби хоче Перевести, да. І так, така є людина, що людина може мати, власне, таке подвійне дно, якби, що ховати? Ну, можемо ховати те, що, ну, ким ми є, да? Ким є людина, і ховає, да? Як Висоцький колись співав, «Я не люблю, когда мне лезут в душу, да? Тем более, когда в нее плюют». Що людина каже, ти не лізь мені в душу, да? Що ти не маєш права цього робити. А що ж там таке робиться в душі, да? Ну, там є, напевно, є лінь, да? Гордість, да? Людська. Є фантазії. Людина живе в фантазіях часто. І, наприклад, слухає музику, серіали, да, про любов і живе фантазіями. Да. Якби і в такий спосіб, якби, може, кормить свою якісь потреби, які були не сповнені, може. Але ну, залишається якби в цих фантазіях, в цих серіалах чи піснях, але тільки як глядач, да. Це є фантазія, да. Фантазії. І тільки коли якби зустрічається з дійсністю, з реальністю, то ці фантазії десь зникають. Так як ця любов вибраного народу, серце стає огрубіле, якби ця любов замерзає, і ці разом з ними, да, замерзають. І тому, власне, що там якби в глибині душі, що є в глибині серця? Якби, може, ця катастрофа, той, <laughs> може, дикий осел, який там знаходиться, да? Але я ж не хочу бути таким. Тому не так, що не лізь мені в душу, тільки, власне, йдеться про те, щоб якби залізти, війти, глибоко війти в серце. Да? Бо воно потребує якби капітального ремонту, потребує очищення. Тому що люди, якби, дійсно є багато цього фальшу, да? Навіть з рідними. Ми, наприклад, як облати, маємо таке ділення, таке треніум, ділення вірою, да? І є дуже важко часом ділитися, да? Тим нутром, тим серцем, що там є глибоко, да? Бо це часом означає, ну, втратити обличчя, або хтось інший може не зрозуміти. І скільки цього є також в подружжях, да, що важко якби відкритися. Да? Краще такі мати відносини поверхневі, ніби дружні, але якби до кінця, ну, не до кінця відкриті. Да? Якийсь страх перед дійсністю, да? Страх перед близькістю. Да?
Ми чули, що недавно померла Кармен, яка була дуже близько Кіко. І він написав такий лист, де сказав: мене торкало те, що вона чекала на мене, да, щоб я поцілував її, сказав: мужайся, і після того вона відійшла. Да. Що людина потребує, власне, такої близькості, да, яку ми боїмося. Да. Тому, власне, важливо пізнавати своє серце, відкривати його, тому що дійсно, якби, часто є так, що одне на язиці, а інше в серці. Да. Людина, наприклад, яка каже «добрий день», посміхається іншій людині, а так насправді в серці ненавидить. Я тебе ненавижу. <laughs> Думає, да. Але посміхається, тому що має якісь бізнес-справи, не хоче, використовує ту людину, я ж не хочу її втратити. Да? Ну то добрий день, і з посмішкою. А що там робиться в серці? Да? Чому так? І тому є важливо, щоб серце було, з одної сторони серце, і з другої сторони слова і вчинки говорили про те саме. Да? Тому, коли ми це сьогодні чуємо про вибраний народ, які мали любов, да? Коли були заручені, коли були на пустелі, а потім це десь зникло, да? Серце огрубіло. Подвійне зло вчинив народ мій, каже Господь. Він надаль є мій. Да? Тому це було так тоді, вони, а ми зараз, в добу інтернету, коли стільки є людей розбитих, що там в серці? Да? Тому подумаймо, чи є таке місце, чи я можу знайти таке місце, яке може відновити мене, моє серце? Чи є таке джерело життєдайне? Да? Де його знайду? Є таке прислів'я, яке говорить, якщо дозрів учень, прийде вчитель.